Привіт, малята! Хто з нас полюбляє котиків? Тож скоріше приєднуйтесь до нас. Пропоную зробити рухому іграшку "Чарівний котик-жмурчик". Знадобляться насамперед ваш чудовий настрій та бажання. Інструменти та матеріали. Ножниці, кольорові олівці, білий та кольоровий папір, коктейльні трубочки, паперові стаканчики, скотч звичайний та двосторонній скотч, рухомі очки. Виготовити рухому основу іграшки. Виготовити заготовки для лапок рученяток. Дві коктейльні трубочки обрізати майже до половини. Сформувати рухому основу. До довгої трубочки з обох сторін прикласти дві обрізані трубочки, лапки рученята та закріпити звичайним скотчем. Основа іграшки. Виготовити голівку котика. Скласти смужку оранжевого паперу навпіл, намалювати та вирізати ножницями голівку. Вийде симетрична голівка. Намалювати та вирізати з білого паперу мордочку. Намалювати та вирізати з чорного картону вуса та ніс. Намалювати та вирізати з білого паперу трикутнички та сердечка для оздоблення вушок лапок. Виготовити хованку для котика-жмурчика. В паперовому стаканчику за допомогою ножниць зробити отвори. По центру дна стаканчика і два отвори по боках стаканчика для закріплення лапок рученят. Помістити рухому основу іграшки в хованку. Занурити довгу трубочку основи в нижній отвір стаканчика, а рученята в бокові отвори. Оздобити та прикріпити голівку та тулуб котика-жмурчика. До голівки при допомозі клею ПВА або двостороннього скотчу прикріпити оченята, мордочку, вуса, паперові трикутнички на вушка. Намалювати ручкою брови та губки. Намалювати і вирізати дві лапки рученятка, оздобити. Намалювати тулуб котика, оздобити. Прикріпити голівку котика, тулуб, лапки, рученята до основи при допомозі двостороннього скотчу. Іграшка готова. Принцип дії рухомої іграшки. Рухаючи довгу трубочку, яка закріплена в нижній частині стаканчика вверх, чарівний котик-жмурчик визирає з хованки, опускаючи донизу, ховається. Приємних вражень, дякую за увагу, творчих успіхів!